Зараз спробуй усвідомити простір між очима і спробуй відчути енергію простору між очима. Тепер спробуй усвідомити простір між скронями і відчуй обсяг простору між скронями. А тепер переведи свою увагу на простір, який твої ніздрі займають у просторі, і відчуй обсяг внутрішньої області свого носа у просторі. А тепер спробуй усвідомити простір між язиком та ньобом і відчуй порожнечу між язиком та ньобом у просторі. А тепер спробуй відчути енергію простору між мочками вух та головою і відчути обсяг простору між вухами та черепом. А тепер спробуй відчути енергію простору навколо вух у просторі і відчути енергію простору зовні вух у просторі. Усвідом простір під підборіддям. Відчуй енергію простору довкола горла. Спробуй відчути обсяг простору навколо шиї. Зверни свою увагу на внутрішній простір між серцем та грудиною. Спробуй відчути обсяг простору навколо серця у просторі. А тепер зверни увагу на простір за межами грудної клітки і відчуй енергію простору навколо грудної клітки.
А тепер усвідом обсяг простору навколо плечей. Відчуй енергію простору довкола плечей. Усвідом простір навколо кисті рук. Спробуй відчути енергію цього простору. А тепер зверни увагу на простір за своєю спиною і спробуй відчути енергію простору довкола хребта. Усвідом простір навколо тазу і відчуй енергію цього простору у просторі. А тепер спробуй усвідомити простір між стегнами в просторі і відчути енергію простору, що з'єднує стегна. Усвідом простір між колінами у просторі. Відчуй енергію простору навколо колін. Відчуй обсяг простору навколо ступнів і енергію простору під ступнями у просторі. Усвідом простір навколо всього свого тіла у просторі. Відчуй енергію свого тіла у просторі. А тепер зверни увагу на простір між своїм тілом і стінами кімнати і відчуй обсяг усієї кімнати у просторі. Усвідом простір за межами кімнати. Відчуй простір довкола кімнати у просторі.
А тепер спробуй усвідомити простір, займаним усім простором у просторі, і відчуй простір, який займає весь простір у просторі. Тепер настав час стати безтілесним, ніким, нічим, ніде, поза часом, стати чистою свідомістю, стати усвідомленням в нескінченному полі потенціалів, вкласти свою енергію у можливість. І чим довше ти перебуваєш у невідомому, тим більше притягуєш невідоме до себе. Просто стань безтілесною свідомості в чорноті нескінченності і розгорни свою увагу в ніщо, в порожнечу, у вічність. Чим більше ти зосереджуєшся на невідомому, тим більше ти вливаєш в себе нове життя. Дозволь своєму усвідомленню перейти від частинки до хвилі, від матерії до свідомості, від матеріального до духовного, від простору і часу до порожнечі, з сприйманого світу у світ поза почуттів, з відомого у невідоме. І якщо ти, як квантовий спостерігач, відчуєш, що твій розум повертається до відомого, до людей, до речей або обставин твоєї звичної реальності, до твого тіла, твого болю, твоєї ідентичності та емоцій, до минулого чи майбутнього, то просто усвідом, що ти споглядаєш невідоме, і знову направ свою свідомість на порожнечу можливостей і будь ніким, безтілесним, нічим, ніде, у порожнечі. Увійди в нематеріальну сферу всіх квантових потенціалів, чорноту вічності.
Чим більше ти станеш усвідомленням у полі ймовірностей, тим більше можливостей ти відкриєш у своєму житті. Будь присутнім зараз. Тепер, яким було те переконання чи уявлення про себе та свого життя, яке ти хочеш змінити? Чи хочеш ти дотримуватися його, як і раніше? Тоді я хочу, щоб ти ухвалив рішення з таким твердим наміром, щоб його енергія перевищила опір звичних програм твого мозку і тіла. І дозволь своєму тілу відгукнутися на нову свідомість. Дозволь також своєму вибору стати переживанням, яке ти ніколи не забудеш. І нехай це емоційне переживання перепише програми та змінить твою біологію. Зміни свою енергію. І нехай ця енергія змінить твою біологію. Настав час дозволити втрутитися у твоє життя нескінченному полю можливостей. Давай! Настав час перейти у новий стан буття і дозволити своєму тілу відгукнутися на новий спосіб думок, змінити свою енергію, щоб свідомість втілилась в матерію.
І нехай твій вибір несе амплітуду енергії, яка більше, чим минуле, і нехай твоє тіло буде змінено твоєю свідомістю та енергією. Перейди в новий стан буття і змусь цей момент визначити тебе. І дозволь цій навмисній думці стати таким сильнодіючим внутрішнім переживанням, що його емоційну енергію ти ніколи не забудеш. Закарбуй новий спосіб думок у своєму мозку і тілі. І нехай він витіснить минуле в твоєму мозку та тілі. Відчуй наснагу, будь натхненним. Нехай твій вибір буде рішенням, яке ти ніколи не забудеш. Тепер дай своєму тілу спробувати майбутнє на смак, у відчуттях показуючи йому, що означає нове уявлення. І дозволь тілу відгукнутися на новий спосіб думок. Як тобі в цьому новому стані буття? Як ти будеш вести себе? Що переживатимеш у цьому своєму майбутньому? Як житимеш? На що це почуття схоже? Як ти будеш любити? Дозволь нескінченним хвилям можливості перетворитися на досвід твого життя. А тепер емоційно познайом своє тіло з новим майбутнім. Відкрий своє серце і вір у можливість. Підкори своє творіння світовій свідомості. Що ти думаєш і переживаєш в цій сфері можливостей? Задумане проявиться й в майбутньому. Хвилі та ймовірності стануть частинками та реальністю. Духовне матеріалізується. Енергія думки втілиться в матерії. А нова енергія, за допомогою якої ти твориш, це твоя нова енергія. І ця нова енергія пов'язана з тобою, а ти з нею. Вона створює нове переживання, і воно знаходить тебе у твоєму новому майбутньому.
Ти вже живеш своє життя із цього нового стану буття, з цієї нової енергії. А тепер підкори свою нову віру полю свідомості, яка завжди знає, як здійснити нове буття найкращим для тебе способом, сіючи насіння можливостей. Тепер у чому полягає друге уявлення себе? Що ти хочеш змінити в собі та своєму житті? І чи варто тобі дотримуватись того? Я хочу, щоб ти ухвалив рішення з таким твердим наміром, щоб його енергія перевищила опір звичних програм твого мозку і тіла. І дозволь своєму тілу відгукнутися на нову свідомість. Дозволь своєму вибору стати переживанням, яке ти ніколи не забудеш. І нехай це емоційне переживання перепише програми та змінить твою біологію. Зміни свою енергію. І нехай ця енергія змінить твою біологію. Стань натхненним, надихни своєю власною енергією. А тепер підкори своє уявлення вищому розуму і відпусти, і кинь їх у поле можливостей, повертаючи назад у енергію. Ну, у що ти хочеш вірити і як сприймати себе та своє життя? І на що це почуття схоже? Давай, переходь у новий стан буття і дозволь своєму тілу піднятися до нової свідомості. І нехай енергія цього вибору перепише нейронні шаблони у твоєму мозку і гени у твоєму тілі. Дозволь своєму тілу звільнитись до нового майбутнього. Відчуй нову енергію. Вийди за межі свого тіла, свого оточення та часу. Стань свідомістю, яка впливає на матерію. Спробуй емоційно передати тілу свою віру, натхнення, мужність, спрямованість, любов до життя, почуття безмежності, нове буття.
Нехай твоє тіло відчує смак іншого майбутнього і надішле сигнали новим генам. Твоя енергія вища за матерію. Зміни свою енергію та зміни своє тіло. Зроби свою свідомість матерією. І як тобі у новому стані буття? Які вчинки ти тепер вільний зробити? Як ти почуваєшся? Відчуй зцілення, свободу, віру в себе і можливість. Відпусти себе. Благослови це майбутнє своєю власною енергією. Тепер ти пов'язаний з новою долею. Вперед! Закохай своє нове майбутнє у життя. Це твоє творіння. Це твоє нове майбутнє. Насить його своєю увагою. Бо куди б ти не помістив свою увагу, туди й ти поміщаєш і свою енергію. Інвестуй у своє майбутнє. Вір у самого себе. Відкрий своє серце і дозволь своєму тілу надихатися твоїм власним внутрішнім переживанням. Пам'ятай, все, що ти щиро переживаєш у невідомому і емоційно приймаєш, зрештою стає енергією і втілюється у реальність. А тепер відпусти це і дозволь світовій свідомості виконати це завдання своїми шляхами. Вона подбає про тебе. Ким ти хочеш стати, коли розплющиш очі? Як ти хочеш жити відтепер і далі? А тепер поклади ліву руку на серце і благослови своє тіло, щоб вона була піднесена до нової свідомості за допомогою нової енергії. Це твоє царство. Благослови своє життя. Нехай воно стане втіленням твоєї нової свідомості. Стан твого буття відображається у твоєму житті. Благослови своє майбутнє, щоб воно не повторювало минуле. Благослови своє минуле, нехай воно обернеться мудрістю.
Благослови нещастя в своєму житті. Нехай вони допоможуть тобі побачити прихований зміст всього сущого. Благослови свою душу, щоб вона пробудила тебе від сну і служила твоїм провідником. Благослови свою божественну природу, нехай вона надихне тебе і, рухаючись крізь тебе, нехай рухає все навколо тебе, відчуй її енергію. Її свідомість – твоя свідомість, божественна природа – це твоя природа, а її воля – твоя воля, а її кохання – твоя любов до всього сущого. Завершуючи медитацію, відчуй подяку за своє життя. Без всяких умов прийми майбутнє, яке ще не настало. Подяка означає, що подія вже відбулася. Сміливіше. Розкрий своє серце і відчуй прийняття. Подяка – це найвищий стан прийняття. Збережи це почуття в собі. А тепер поверни своє усвідомлення назад у нове тіло, у нове оточення та у зовсім новий час. Можеш розплющити очі, коли відчуєш свою готовність до цього.